Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Поговоримо про те, що відбувається зараз на фронті і що відбувається на болотах завдяки діям наших Збройних сил України, силам оборони України. На сьогодні, сьогодні вночі було дуже тепло і дуже, я б сказала, гаряче в Воронезькій області. Служба безпеки України атакувала дронами польовий склад боєприпасів біля селища Сергіївка Воронезької області Російської Федерації. За даними джерел, на дев'яти тисячах квадратних метрів росіяни зберігали ракети класу «Земля-земля», «Земля-повітря», снаряди для танків і артилерії, а також ящики з набоями для вогнепальної зброї. Як пишуть деякі російські телеграм-канали, там нібито е, хтось пише, що готується евакуація населення, хтось пише про те, що вже відбувається евакуація населення і нібито пожежа там е, дуже велика, дуже яскрава і дуже далеко її видно. Е, Разом із нами зараз на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, ми вже не вперше обговорюємо ось такі прильоти наших добрих дронів і пожежі, які виникають внаслідок цього. Ось цей склад шість тисяч квадратних метрів. Це дуже добре, дев'ять, перепрошую, дев'ять тисяч квадратних метрів. Дуже добре, що він горить, дуже добре, що частина боєприпасів буде так чи інакше зникнення. Як ви вважаєте, а як зараз це може вплинути на логістику росіян і що зараз може дати нам в позитиві цей вибух?
Ну, це, безумовно, хороша тенденція. По-перше, тому що це не вперше і не вперше в Воронезькій області. А, в принципі, як відомо, ця область, вона відповідає за логістику і на Луганщину, і далі е, вона йде, ця логістика безпосередньо там і на Куп'янський напрямок, на Лиманський, ну і на Харківщину, там, де тривають активні бойові дії. Отже, можна сказати, що, безумовно, це втрати, і це пригальмовує. Я можу от на прикладі розповісти, як це відбувається. Справа в тому, що коли якийсь напрямок планує проведення тих чи інших дій, вони розраховують на певну кількість, зрозуміло, боєприпасів, яка має бути доставлена, яка має підвозитися. Для того, щоб цей процес був забезпечений, створюється фактично логістичний ланцюжок від далекого тилу до оперативного тилу і безпосередньо до поля бою. Відповідно, якщо якийсь із цих ланцюгів по конкретному напрямку дає збій, то це відтерміновує або змушує змінити ворога певні свої дії. Звичайно, що в Росії не один склад, чи не два, чи не п'ять, їх, на жаль, більше. І, в принципі, якщо горить один склад, навіть великий, переорієнтувати логістику з іншого, це можливо. Але на це потрібен час. А поки час, поки час фактично зникає, поки часу немає, ворог змушений, наприклад, відмовитись від наступу на тій чи іншій ділянці. Або в наших сил з'являється можливості десь ворога витіснити, знаючи про те, що у них виникла логістична проблема.
Їм доведеться, їм доводиться дуже важко, тому що якщо їх женуть без належної вогневої підтримки в бій, вони несуть набагато більші втрати, що неодмінно позначається. Тобто в будь-якому випадку на якомусь відтинку фронту, на якійсь ділянці це позначається, це має наслідки, принаймні на деякий час, поки ворог не вирішить проблему з логістикою за рахунок іншого складу, інших напрямків.
Угу. А якщо ми говоримо саме про цей вибух і про порушену логістику на певний час для росіян, як ви вважаєте, на якому напрямку вона буде порушена, на якому напрямку нам зараз може стати легше?
Рано сказати.
Угу.
Треба подивитися, має пройти хоча б доба-дві, щоб зрозуміти, де пішло, скажімо так, де пішов найбільший збій. Очевидно, що на якомусь напрямку буде. В основному, якщо ми говоримо про Воронезьку область, то це Харківщина, це або безпосередньо напрямок в районі Вовчанська, або Куп'янсько-Лиманські напрямки. В основному ось на цих напрямках. Це, скажімо так, з точки зору логістичного забезпечення, на цьому відтинку Воронезька область своєму логістичним, своїми ланцю, логістичними ланцюгами відповідає саме за ці напрямки. Тому десь тут, мабуть, треба буде от моніторити, відстежувати найближчим часом. Це саме на цих напрямках і може позначитись.
Угу. Якщо е, ми говоримо і про те, що ми ламаємо логістику росіянам, та і десь покращуємо е, собі, даємо певний люфт часу перегрупуватися, чи е, більше озброїтися, чи десь під, підвести наші, наші підрозділи. Якщо ми говоримо про вибухи на російській території, тому що це ж не лише е, один вибух, та ми з вами періодично говоримо, і от, власне, стало відомо, що і вчора розвідники департаменту активних дій ГУР взаємодії з підрозділом аеророзвідки сорок п'ятої окремої артилерійської бригади виявили і завдали вогневого ураження по двох військових об'єктах Росії на окупованій території Донецької області.
Так.
Тобто ми не вражаємо об'єкти росіян як на території Російської Федерації, так і на наших тимчасово окупованих територій. З кожним місяцем ми бачимо, що нарощуються у нас і засоби розвідки, і ураження в глибині Росії. Це не може не радувати, але ми бачимо, що незважаючи на кількість їхніх поранених та вбитих, все рівно Росія бере кількістю особового складу. Ось ці вибухи, вони взагалі ніяк не діють на росіян в тому, скільки вони м'яса посилають на фронт.
Ну, справа в тому, що в будь-якому випадку перенесення війни на територію ворога, воно не може не діяти. Питання в часі, питання в інтенсивності і питання в зростанні можливостей і спроможностей. Тобто в будь-якому випадку воно лишає певний відбиток, і від цієї тактики не можна відмовлятися.
Угу.
Ну і плюс ми повинні тут орієнтуватися, розумієте, на практичну площину, тобто Я десь від самого початку ударів ось цієї діяльності наших сил оборони, діпстрайків, говорив про те, що в принципі, якщо ми будемо наносити удари з метою деморалізації ворога, виключно з метою деморалізації, то боюсь, що нам буде дуже багато дронів потрібно, значні видатки, великі обсяги і так далі. А якщо ми будемо наносити дрони, атаки дронами безпосередньо і удари по об'єктах промислових, наприклад, ну уявіть собі, я приведу приклад, Тамбовський пороховий завод минулого тижня, цього тижня, вибачте. Ну це ж впливає.
Угу.
Ну уявіть собі, там працює колектив близько двох тисяч людей. Якщо вони перестануть виходити на роботу, якщо у них виникли проблеми, це багато. Крім того, Росія взагалі планувала, планувала там розширити штат до чотирьох, від чотирьох до п'яти тисяч. І фактично уявіть собі, якщо ці люди не йдуть на роботу, якщо не зрозуміло, яка ситуація, якщо вони постійно під загрозами. І звичайно, що це не може не впливати на якийсь стан, а там пов'язаний з деморалізацією. Чим більше таких випадків, тим краще. Але поки що це не позначається на кількості тих, кого вони можуть фактично або мобілізувати і примусово загнати. Ну і вони ж, там ж дуже широка, розумієте, рамка у Росії. Вони ж не тільки мобілізують, вони ж працюють і по найманцях, і звозять з усього світу і так далі. Тому поки що знайти тридцять-тридцять п'ять тисяч на місяць вони можуть. Але от понад це можуть виникати проблеми.
Угу. Пане Олександре, про знищення далі хочу з вами поговорити. Ворожої техніки в тому числі. На Донеччині знищили російський Су двадцять п'ять, збили цей літак воїни-зенітники сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. От прямо зараз з'явилася ця інформація, і ми бачимо, що ми періодично знищуємо літаки ворога, але так само ми бачимо, що дістається і нашим літакам. Хоча ось якщо брати, підсумовувати та цей тиждень, що була інформація про знищення українські літаки, то командувач повітряних сил Микола Олещук заявив, що російські війська третього шостого липня знищили е, українські макети е, техніки, е, патріотів і літаків. Власне, що е, відомо про наші літаки, що вам відомо і що відомо про е, їхній захист?
О, дивіться, що, що стосується загалом макетів, це елементи пасивного захисту, захисту, які мають використовуватися, і вони використовуються для того, щоб вводити ворога в оману, аби вони витрачали свої ракети. Росія на сьогоднішній день виробляє близько двадцяти балістичних ракет на місяць типу «Іскандер», К «Іскандер-М», які вони використовують, зокрема в даних випадках по летовищах, і це кошти. Тобто, щоб вони витрачали цей ресурс на так звані фейкові цілі, ніж на справжні. І це дуже добре, тому що десь ракета не полетить по справжній цілі, ми не отримуємо втрати і удар, і плюс вони понесуть збитки.
Тепер, що стосується по П П О, командувач повітряних сил сказав, що стосується аеродромів, як на мене, потрібно було дещо тут прокомунікувати це питання додатково, як було по П П О, для того, щоб не залишалося жодних там непорозумінь чи різночитань. Одразу була вкинута єдина версія за допомогою російської пропаганди про те, що а, по Миргороду був удар і там начебто були літаки. Але до сьогодні, за тією інформацією, що в мене є, в основному літаки, які знаходились в Миргороді, вони вже в неробочому стані, і там перебували ті літаки, які вже могли стати, ну, ремонтним фондом для інших бортів. А вони там уже стояли просто і перебували, відповідно, теж виконуючи таку функцію приманок. Тому що в іншому випадку, розумієте, все ж таки війна почалась не вчора і не позавчора. А саме повномасштабна війна вже два з половиною роки. І, а до цього ще з дві тисячі чотирнадцятого. І, в принципі, за цей час, якби у нас були втрати по аеродромах, ну, маємо задатися питанням, невже хтось думає, що у нас би до цього часу залишились літаки? Але оскільки вони є, свідчить про те, що вживаються різні елементи захисту, плюс роззосередження авіації, її передислокація і так далі, різні прийоми, прикриття П П О, які не дають ворогові можливості і не дали досі знищити наші літаки. Ну, ось така, власне кажучи, ситуація. Тому, в принципі, з точки зору того, що робиться, в рамках існуючих можливостей і наявних систем П П О, робота ведеться. Потрібно більше, це не секрет. Мінусом великим є те, що Росія знає практично про всі наші аеродроми, позаяк вони збудовані за радянських часів, в переважній більшості, відповідно, це була єдина система управління аеродромами, і, звичайно, Москва знала про всі наші авіабази, особливо такі великі, як Миргород, яким там близько ста років уже буде, чи Старокостянтинів, теж доволі таки стара база розміщення бомбардувальників, чи там інші, практично всі. Тому, звичайно, нам складно зараз, знаєте, десь заховати щось так, щоб ворог не знав приблизно, де це може бути, але все одно ця робота ведеться. І що стосується, я побачив дуже багато публікацій про те, що, мовляв, еф шістнадцять мають в Миргороді базуватись чи ще десь, і немає чим прикрити. Я думаю, що е, затягування дещо питання з еф шістнадцять пов'язано через із тим, що ми їх можемо отримати тоді, коли отримаємо додаткові системи П П О. Ну, тобто це пов'язані речі для того, щоб якраз мати можливості прикривати наші аеродроми.
Угу. Пане Олександре, а якраз е, я хочу от про П П О в тому, в тому числі поговорити. На цьому тижні е, посол Німеччини Мартін Єгер заявив про прибуття в Україну вже третьої системи протиповітряної оборони «Петріот», яку передала Німеч... Німеччина.
Е, як сказав Єгер, український екіпаж вже успішно пройшов відповідне навчання для роботи з цим. Ну, тобто маємо ще один Петріот. І тут е, виникає питання. Ну, з одного боку, звичайно, класно поставити Петріоти ближче е, до, ну, ближче до кордонів фронту, щоб і збивати е, більше і ракет, і, можливо, і, і літаки так само. Та? А з іншого боку, це ж жирна ціль для росіян. От куди і як ставити цей Петріот, щоб він справді ефективніше захищав небо?
Ну, питання взагалі кількості і викликів, і загроз, які є. Основні загрози, які перед нами зараз є, їх три з повітря. Перше – це удари по аеродромах, які є, ми бачимо, вони можуть зростати, час від часу збільшуватись, час від часу зменшуватись. Друге – це терор проти цивільної інфраструктури і наших міст. Удари по енергетичних об'єктах, там, газових і так далі, і так далі. Те, що ворог намагається робити постійно. Третє – це каби. Це каби, це бомби для прифронтових територій або для територій, які межують з Росією, особливо Харків, Харківщина, і лінія бойового зіткнення. Ось це ті виклики і загрози, які стоять. Відповідно, по кожному пункту бажано мати відповідь і мати засоби, які виключали би аби, або значно плутали би плани для ворога і перешкоджали йому здійснювати такі удари. Тому в ідеалі, звичайно, щоб у нас тут, якщо ми говоримо конкретно про ризики, але все рівно в ідеалі, аби у нас була система, так звана блукаючий Петріот, який виконував би певні завдання для того, щоб відштовхувати ворожу авіацію, збивати її і прикривати, наприклад, Харків, Харківщину або Запоріжжя чи інші міста від того, що ворог може нанести безпосередньо удар або балістикою, або нанести удар кабами. Тому, звичайно, якщо це не робити за допомогою в тому числі і Петріота, то вирішити це питання ну практично неможливо.
Угу. Зрозуміло. Давайте зараз поговоримо про те, що зараз відбувається на фронті. Протягом минулої доби там сталося сто п'ятдесят одне бойове зіткнення. Вже зранку в новинах на ен ве ми чули так само зведення Генштабу. Бачимо, що не, не припиняють свій тиск росіяни. І отже, за даними аналітиків Deep State, росіяни просунулися біля низки населених пунктів Донецької області, в Глибокому на Харківщині. Сили оборони України якраз відкинули ворога. В російському телеграм-каналі вже є інфор... вже є інформація, але знову ж таки російським телеграм-каналам не віримо, але інформація є. Я не можу вас не перепитати про те, що е, населений пункт Чигарі, е, нібито і так само село Сокіл вже під контролем Російської Федерації. Що зараз відбувається у нас на фронті, де зараз найважчий, найважчий напрямок? Тому що я бачу, що десь просуваються росіяни на Донеччині, але так само ми десь потрошки просуваємося на Харківщині.
Ну, справа в тому, що просуваємося, тому що ми користаємося моментом, оскільки те, що називається активна оборона, і передбачає, що як тільки з'являються можливості, і як тільки ворог десь або слабне, або нам вдається його ослабити, частіше це, це через цей причинно-наслідковий зв'язок і відбувається, то вдається і відтискати. В принципі, якщо ми подивимося на Вовчанський напрямок, то там, попри усі спроби зараз закріпитися, не вдається це зробити, тому що ну, зараз ворог проводить чергові, там намагається провести підкріплення, перекинути додаткову силу, тому що їм не вдається. Скільки вони не намагаються прориватися, все блокується, і час від часу українські такі контратаки. Це саме стосується і Лиманського напрямку, до речі. І це так само наслідок української оборони, що як би там не було, попри значну кількість атак, живої сили і десь вогневої підтримки, війська Росії на Сході поступово виснажуються. Тобто вони, їм стає все важче діяти на кількох напрямках одночасно. Саме тому вони звужують ділянки для наступу, звужують ці, а, скажімо так, напрямки і намагаються діяти там, де вони розраховують досягти успіхів, зокрема Краматорський напрямок, Покровський і так далі. От там ідуть зараз найбільш запеклі бої, там найбільша присутність ворога, найбільша їхня концентрація сил.
Угу.
Там вони, ну скажімо так, використовують різні підручні засоби, навіть можна сказати, вже як, знаєте, сучасна кіннота, а не на конях, а на мотоциклах атакувати намагаються, що теж, скажімо так, створює свої складнощі, оскільки важче влучати дронами по ним. Ну, тому, от, власне кажучи, тут зараз ідуть найбільш запеклі бої, і тут ворог дійсно має певні тактичні успіхи, але ж розвинути це в якийсь оперативний прорив вони теж не можуть. Тобто це так поступовий рух, незначний, який десь вдається більше, десь менше, але його намагає мета – це просто за інерцією зараз їм просунутись настільки, наскільки зможуть, і все.
Угу. Пане Олександре, якраз про Покровський напрямок також маю питання, тому що мені знайомі військовослужбовці кажуть, що там, на жаль, проблема є з інженерно-фортифікаційними спорудами, і під обстрілами хлопці зараз мушуть окопуватися і закріплюватися як можуть. Але от якщо ми беремо Покровський напрямок, якщо росіяни на Покровському напрямку вийдуть на правий берег ріки Вовча, то є ризик, що Селидове перетворять в Мар'їнку, там до Покровська ландшафт, плоскі степи, незначні перепади висок і висот. І тоді, чи нам головне зараз на тому напрямку не дати перейти річку Вовча та Карлівське водосховище?
Безумовно, це одна із цілей. Зупинити ворога перед водною перешкодою – це завжди, ну, це, ну, скажімо так, це найкращий сценарій.
Угу. А як ми це можемо зараз зробити?
Ну, зараз роблять це. Тобто тільки зупинкою, тільки бойовими діями, тільки нанесенням ударів. Більше на сьогоднішній день тут е, нічого не дано, тільки більше засобів вогневого ураження.
Угу.
Тому що інакше нічого не спрацює. Тому зараз і робиться, вживаються всі дії, я думаю, для того. Там розуміння є, що це треба робити. Головне, щоб вчасно все доставлялось. Ви бачите, що у нас ситуація з вогневим забезпеченням значно покращилась. Хоча президент каже, що дійсно ще є проблеми, оскільки у нас чотирнадцять бригад а, без зброї можуть бути, без тому що вчасно не надходить забезпечення, яке потрібно. А інтенсивність вогню доволі таки значна. Тому зараз, тому зараз це, це і робиться для того, щоб зупиняти. Але це бойові дії, розумієте, подивимося, хід бойових дій покаже, наскільки вдасться чи не вдасться. Тут важко зараз відповісти.
Угу. І хочу ще вас, пане Олександре, запитати про запорізький напрямок. Ми сьогодні в ефірі говорили з Петром Андрущенко, це радник міського голови Маріуполя, і вони говорили, що там під Маріуполем недалеко зайшла Росгвардія, переодягнена в цивільних, вона вишуковує е, українсь, ну, проукраїнськи налаштованих людей, тобто самих українців, які вболівають далі за Україною, чинять спротив. І він сказав про те, що саме там зараз багато де на Маріупольському напрямку, на Запорізькому напрямку вони розташовують, росіяни розташовують свої військові табори, свої навчальні військові частини. І таким чином виглядає на те, що там готується ще більш потужніший наступ росіян. Що вам про це відомо?
<clears throat> Дивіться, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо саме про запорізький напрямок, саме про запорізький напрямок, там тривають наступальні дії.
Угу.
Ну, по-перше, він великий. Тобто треба розділити. Є Оріхівський напрямок, є напрямок Зона, зона Вугледару, там, ну, наскільки я пам'ятаю, там переміщення військ через Маріуполь рік уже триває, то в різний спосіб, протягом року.
Про зону Вугледару можемо говорити, давайте.
В принципі, з різним рівнем загроз. То вони переміщували з метою протидії нашому наступу, то вони переміщували з метою, аби посилювати свої наступальні дії. Протягом півроку минулого, відколи були наступальні дії на, на Авдіївському напрямку, це переміщення фіксувалось теж не один раз. З точки зору того, що ворог може посилити тиск на Вугледар, такий ризик є постійно, відколи тривають наступальні дії ворога. Вони поширювали, вони пробували це робити неодноразово, не вдавалося, тому що там контролюється нашими силами панівні висоти. Вочевидь, пішли через Времіївський напрямок, намагаючись з'єднуватись і рухатись назустріч своєму угрупуванню в бік Курахового.
Мгм.
Чи будуть вони атакувати Вугледар безпосередньо з позиції від Волновахи, поки що сказати важко. Такі спроби раніше відбувались, переміщення військ теж було, нічого нового тут відзначити не можу.
Пане Олександре, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами на зв'язку. Ну а до усіх тих, хто нас слухав, ставив вподобайки, коментував, хто нас слухає на хвилях Радіо еф ем, я хочу сказати і наголосити на тому, що це війна кожного з нас. Ви бачите, як важко нашим силам оборони України зараз дається захищати кожен метр нашої землі. Ви бачите, які важкі бої, ви бачите, в яких важких умовах воюють наші хлопці та дівчата, тому не забуваємо донатити, не існує маленьких чи неважливих донатів. Обов'язково підтримуйте своє військо, тому що завдяки ньому існує Україна. Я ж прощаюся з вами до ранку п'ятниці. Бажаю вам спокійних вихідних і пам'ятайте, Україна назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.